Христос воскрес! Це, звичайно, була центральна подія і є по сьогоднішній день для всієї історії християнства, але сьогодні християнський світ згадує про ще одні події, які відбувалися після Воскресіння, називають неділю Хоми і згадують, що він був невірний, але я хотів би сказати, що дав би Бог кожному із нас такої віри, яку мав апостол Фома. Дивлячись на цю особистість, можна в Слові Божому знайти небагато, але те, що він сказав, те, що він зробив, можна сказати, що це була справді віруюча людина. Це була людина, яка служила Богу, яка своє життя віддала на служіння. Але згадуючи цю подію, яка відбулася тиждень після Воскресіння Ісуса Христа, відкриємо Євангеліє від Івана, двадцятий розділ, прочитаємо з двадцять четвертого вірша і нижче. двадцятий розділ Євангелія від Івана, двадцять четвертий вірш і нижче читаємо. А Хома, один з дванадцятьох, званий Близнюк, і з ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: ми бачили Господа. А він відказав їм: коли на руках його знака від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не ввірую. За вісім же день знову дома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди, та на руки мої подивись. Простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий». А Хома відповів і сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Промовляє до нього Ісус: «Тому вірував ти, що побачив мене. Блажені, що не бачили й увірували». Я думаю, ви не один раз читали про цю подію, але сьогодні я хотів би подивитися не на саму цю подію, а на більше, що спричинило і після чого ввірував Хома. Для цього відкриємо Старий Заповіт, <coughs> книгу пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, я думаю, ви вже знаєте на пам'ять ці слова. І прочитаємо з четвертого вірша і нижче. п'ятдесят третій розділ книги пророка Ісаї, з четвертого вірша і нижче читаємо. Направду він немочі наші взяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був.
Кара на ньому була за наш <clears throat> мир, його ж ранами нас вздоровлено. Не чим іншим, а його ранами нас вздоровлено. Сьогодні я хотів би разом з вами говорити про рани Ісуса Христа, <clears throat> тому що не що інше, як саме вони змінили погляд, змінили віру апостола Хоми. Він сказав, поки не побачу, поки не попробую своїми руками, не повірю. Не пройшло багато часу, Ісус Христос знав його думки, прийшов і каже, на, візьми, потримай, попробуй і будь віруючим. Слово Боже говорить щодо цієї події. Дякую. Причетні не тільки апостоли, не тільки учні, які були з Ісусом Христом, але і ми. Відкриємо новий заповіт Євангелія від Матвія, двадцять сьомий розділ, з двадцять другого вірша і нижче. Прочитаємо слова, які записав євангелист Матвій. двадцять сьомий розділ Євангелія від Матвія, двадцять другий вірш і нижче. Пилат каже до них, а що ж має робити з Ісусом, що зветься Христос? Усі закричали, <clears throat> нехай розп'ятий буде. Ви знаєте, до чого привели ці події. Вмив руки Пилат, а весь народ відповів і сказав, на нас його кров і на наших дітях. Тобто люди, які були присутні там, кров Ісуса Христа вони взяли на себе. Вони сказали, так, ми будемо винні в цьому, але розіпни Його. Коли поєднати всі тих три місця, ми бачимо, що рани Ісуса Христа, вони мали величезне значення. Кров, пролита Ісусом Христом, вона доводить те, що вона була пролита за наші гріхи, говорить Слово Боже. І ці слова, які народ сказав, що на нас Його кров і на наших дітях, говорить про те, що люди, які жили і після Ісуса Христа, вони причетні до Його ран і до того, що Христос помер за кожного із нас. В книзі пророка Захарії, в дванадцятому розділі, читаємо такі слова: «Я вилю духа милості та молитви, і будуть дивитись на мене, кого прокололи». Так як колись народ Божий дивився на змія, піднесеного в пустині, так сьогодні народ, який шукає спасіння своїм душам, дивиться на Голгофу, дивиться на того, хто був проколотий за наші гріхи, дивиться на того, в кого лишилися рани. Рани, вони лишаються після важких випробувань.
Хто служив війську, знає, що за поранення існують навіть спеціальні нашивки, щоб люди, які зустрічаються, військові, один одного бачили, що ця людина була ранена раз, другий, третій. І це викликає повагу, що людина перенесла величезне випробування, але вернулася в стрій і служить. Рани Ісуса Христа, вони мають ще більше значення. Рани Ісуса Христа були тим явищем, цією ознакою, до якої доторкнувся апостол Фома. Доторкнувся і сказав, і назвав Ісуса Христа Господом, признав Його Богом. Сьогодні рани Ісуса Христа, вони теж існують, тому що Ісус Христос пройшов через Голгофу. Пройшов для того, Слово Боже говорить, Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Коли навіть нас ще і не було, помер за нас. Помер, щоб не проливалася вже більше кров жертв. Тому що в Старому Заповіті за кожний гріх приносилася жертва. Слово Боже говорить, що рани Христа – це є доказ Божої любові до Його творива, до нас, до людей. І якщо людина сьогодні має якийсь сумнів, а чи Бог помер за мене, а чи Він за мене забув, то ми щомісяця маємо можливість подивитися на знаки тіла і крові нашого Спасителя Ісуса Христа. Хома сказав, коли не побачу, не вірую. Я не думаю, що він був невіруючим, тому що коли дослідити Писання, історію з Лазарем, коли переслідували Ісуса Христа і Його учнів, і коли їм потрібно було йти в місцевість, де за ними шукали, то Фома сказав слова, які говорять про величезну віру. Почув про цю небезпеку і говорить, ну і що ж, підемо і ми, щоб разом з Христом вмирати. Він не боявся вже тоді смерті. Але як кожна людина, можливо, він сказав це в запалі. Учні йому сказали, сказали ті, з ким він ходив, воскрес той, кого розп'яли. А він говорить, не вірую, поки не побачу. Слово Боже говорить, що ми сьогодні знаходимося в кращому стані, ніж апостол Фома. Тому що він, Слово Боже говорить, повірив, бо побачив. Але блажені ті, що повірили і не бачили. І ми сьогодні відносимося до таких. Слово Боже говорить, що рани Ісуса Христа – це доказ нашого прощення. Якби Ісус Христос тільки говорив, це була б теорія. Якби Він тільки казав, я прийшов, щоб послужити вам і душу свою віддати за вас, Хтось міг би повірити, хтось би міг не повірити. Тому що ми сьогодні бачимо багато можновладців, багато людей, які щось обіцяють, і ми вже звикли до тих обіцянок, які не виконуються. Але Ісус Христос прийшов не тільки сказати: «Я прийшов не для того, щоб ви служили мені, а щоб послужити вам і душу свою дати на викуп за багатьох». І Він не просто це сказав, Він це зробив. Зробив на Голгофі, і коли Він воскрес після того, як був розп'ятий, на його тілі лишилися рани. Рани вони болять. Рани вони нагадують про ті події, які їх принесли. Багато людей мають якісь рани, переломи, і ви знаєте, навіть на зміну погоди вони про себе нагадують, болять, і ми свідомо чи несвідомо, хочемо чи не хочемо, згадуємо, що нас спіткало і де саме ми здобули ці рани. Але рани Ісуса Христа, вони стали доказом того, що Ісус Христос прийшов, сказав і зробив, що Він помер ради спасіння. Своє життя віддав не тільки за учнів, а, як Слово Боже говорить, за всіх, хто повірять в Нього. Апостол Павло у другому післанні до Коринтян, п'ятому розділі, пише такі чудові слова, що Бог у Христі примирив світ із собою Ісусом Христом, не зважавши на наші провини. Примирив, не зважавши. Він знав, що люди будуть, будуть жорстокі, будуть грішні. Але не зважавши на це, авансом дав кредит довіри кожній людині, яка буде жити навіть після приходу Ісуса Христа, для того, щоб ми мали можливість примиритися з Богом. В Слові Божому читаємо, що рани Ісуса Христа – це умилостивлення. Умилостивлення за наші провини. Пішов Ісус Христос на хрест замість кожного з нас. І рани Ісуса Христа, вони зміцнили віру не тільки апостола Фоми, але і кожного з нас. Кожна рана на його тілі, а їх було чотири, пізніше п'ять, вона стала доказом слів Ісуса Христа, які Він говорив. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Він знав, що учні, знав, що народ, який був там на Голгофі, побачивши, що сталося, вони повірять. Але він знав, що буде наперед, а люди, які це чинили, вони не знали. І Христос молився до Небесного Отця: прости їм, Отче, бо не знають, що чинять. Рани Ісуса Христа говорять нам про Боже співчуття до кожного з нас. Бог не хоче смерті грішника, але хоче, щоб спаслися. І якраз рани Ісуса Христа, Вони кличуть людей, вони міняють людей, як змінили віру апостола Фоми. Христос знав, що завдяки Його хресному подвигу наступники, які будуть жити після Нього, вони вже не будуть терпіти, не будуть терпіти і боятися страху смерті. Христос воскрес. І Його рани стали доказом Воскресіння. Не так багато доказів Воскресіння могло бути, якби Ісус Христос прийшов в новому тілі, прийшов як Бог. Але Він з'явився учням як людина, як людина, яка перенесла випробування, як людина, яка була проколота на хресті, розп'ята, і місця на його тілі вказували рани, вказували на те, що це саме Він. З учнів ніхто не лишився байдужим. З учнів ніхто не став боятися після цього смерті. І апостол Фома, після того, як Ісус Христос вже вознісся, історія говорить, що учні Ісуса Христа кидали жереб, хто куди має йти і де проповідувати вчення Ісуса Христа про спасіння, про воскресіння. Якраз цьому апостолі випало йти в Індію, йти туди, де дуже багато поган, де про християнство ніколи ніхто і про живого Бога не чув. Він служив, він проповідував. І історія говорить, що він помер теж мученицькою смертю. П'ять разів, п'ятьма списами пробили його тіло, і він помер, але після нього лишилися наступники. Те місце, де він служив, на сьогоднішній день стоїть навіть храм. І Слово Боже говорить, що рани Ісуса Христа зробили з ним чудо. Що з того, хто мав сумнів, хто ще боявся чогось, він пішов на вірну смерть, тому що йти в такий край поганський, я думаю, що в тодішні часи і тепер було дуже небезпечно. Рани Ісуса Христа, вони є доказом зцілення. В Старому Заповіті ми читаємо, пророк Ісая написав: «Його ранами нас вздоровлено». Скажіть, будь ласка, чи хтось подивився на рани Ісуса Христа і став здоровий фізично? Про яке оздоровлення йдеться в цьому місці? Йдеться не про що інше, як про оздоровлення духовне. Сьогодні багато людей хворі фізично, але ще більше людей хворі духовно. Сьогодні лукавий в цьому світі своєю хворобою, своїм невірством, своєю зверхністю, гордістю багатьох заразив цією хворобою, гріховною хворобою. Але рани Ісуса Христа написано, Його рани, Його ранами нас вздоровлено, написав пророк Ісая. Рани Ісуса Христа, вони відкрили новий період в історії. Тому що в Слові Божому читаємо, що кров, пролита Ісусом Христом на хресті, це стало початком нового заповіту між Богом і людиною.
Це праця, це період праці Духа Святого після того, як Ісус Христос пішов з землі. Сьогодні, згадуючи цю подію, згадуючи учня майбутнього апостола Фому, Хому, інакше, інакші переклади ще інакше називають, але я хотів би зосередити нашу увагу, що Христові рани – це особливі вчителі, які навчають його послідовників досконалості. Він став кращим, сильнішим. Вони нагадують нам про ціну спасіння, заплачену за кожного із нас. Шрами Ісуса Христа, вони сьогодні теж можуть міняти людей. Реакція цього майбутнього апостола нам відома. Але сьогодні, я думаю, що не всі люди присутні тут, вони вже є спасені. Сьогодні, дивлячись і згадуючи цього апостола, якого світ, ті, що не знають, називають невірним, або він проявив невірство, я хочу сказати до себе, до кожного із вас, в якому стані перебуваємо ми сьогодні? Чи ми не подібні до апостола цього тимчасового його стану, що він не повірив? І дивлячись на рани Ісуса Христа, як ми сприймаємо їх сьогодні? Я хочу сказати, що неможливо лишитися нейтральним по відношенню до Ісуса Христа, до Його голгофського подвигу і до ран, про які ми читали сьогодні. Можна їх або прийняти, приміряти до себе і сказати так, я вірю, моя віра від того змінилася, зміцнилася, і я став як апостол Фома. Я не боюся смерті, не боюся нічого, тому що моя душа спасена. Але можна зайняти і протилежну позицію. Можна не повірити, можна не сприйняти, можна себе заспокоїти, що це не стосується мене. Це ж відбулося дві тисячі років назад. А ми сьогодні живемо в сучасному світі, і нам потрібно якось виживати. Ми повинні думати про фізичний стан, щоб жили добре і ми, і наші діти, про наше благополуччя фізичне. Але хочу сказати, що Бог, Він благословляє не тільки тут на землі. Якщо ми будемо від Бога вимагати тільки благословінь, Боже, дай, благослови, пошли, мені потрібно, то ми найнещасніші з людей, тому що апостол Павло сказав слова, коли ми надіємося на Ісуса, на Бога тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Бог приготував для нас вічність. Але від того, яке наше відношення буде до Ісуса Христа, до Його ран, залежить місце, де ми будемо перебувати. Апостол Хома сказав небагато, але сказав: До Ісуса Христа, коли Він сказав до нього: простягни свого пальця сюди та на руки мої подивися, простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий. А Хома відповів і сказав йому: Господь мій і Бог мій. Не так багато потрібно сьогодні людині. Потрібно визнати, що Ісус Христос наш Господь і наш Бог. Що Ісус Христос є той, хто, хто ради нашого спасіння прийшов на цю землю, хто свою кров пролив, і після цих Голгофського подвигу лишилися рани на його тілі, лишилися рани за наші гріхи. Апостол Хома визнав, признав, і Ісус йому сказав: тому вірував ти, що побачив мене, але блажені, що не бачили, увірували. Господь сьогодні дає кожному з присутніх цю чудову можливість стати блаженним сьогодні. Дивлячись на рани, згадуючи цю подію, прийняти Ісуса Христа своїм Господом, своїм Богом. Тож нехай Бог благословить вас цьому. Ми встанемо і подякуємо в наших молитвах. Амінь.